WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогоднішнє тренування для прокачки преса. Потрібно в середньому потратити хвилин 5 для того, щоб зробити повністю все тренування. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Давайте почнемо все тренування для вас розповідаю. Значить, потрібно зробити по 8 повторів в кожній вправі. Взагалі всі вправи робляться паралельно як для однієї сторони, так і для іншої. Тобто першу вправу і другу однаково потрібно зробити по 8 разів, не спішучи, приблизно кожне підняття корпусу дає прокачку бокового пресу. І логічно, що якщо робити прокачку бокового пресу лівої сторони, то потрібно зробити і прокачку правої сторони. Тому що має бути баланс в тілі, і тоді будуть м'язи розвиватися стабільно в балансі, так як воно і має бути. Не спішіть робити ці вправи, не потрібно дуже швидко робити кожну вправу і кожен повтор. Навпаки, намагайтеся від секунди до 3 секунд піднімати десь в середньому свій корпус в цих перших двох вправах. Взагалі кожну вправу потрібно робити для того, щоб прокачати м'язи, не спішучи. Інколи якісь тренування для того, щоб більш розвивати витривалість, швидше робляться, але в даному прикладі для домашнього тренування, прокачки пресу, всього абсолютно, як і бокового, так і верхнього, і нижнього. Тобто це тренування дасть вам можливість прокачати всі м'язи і таким чином вдома, буквально декілька хвилин потративши, привести себе зможете в порядок дуже швидко. Роблячи буквально раз в тиждень таке тренування, дуже швидко ви зможете вже відчути свої м'язи на животі, які дуже швидко <laughs> зміняться, будете задоволені. Друга вправа для обох боків – це підняття уже ніг. Потрібно стати в бокову планку. Починайте з будь-якого боку, лівого або правого, кому як зручніше. Треба піднімати одну ногу в повітря, не надто високо, не обов'язково піднімати аж до потолку, але для приблизно рівної хорошої амплітуди, десь сантиметрів до 50 ногу потрібно підняти в середньому, плюс-мінус, менше-більше. І таким чином спокійно ця вправа також виконується.
Всі абсолютно вправи по 8 разів робляться. Тут в цьому тренуванні все краще всього робити одним великим підходом. Якщо у вас не буде вистачати сили, витривалості, то відпочивайте між кожним підходом. Але краще всього взагалі привчити своє тіло і себе, не відпочиваючи, робити повністю все тренування. Звичайно, що себе мучити не потрібно, і якщо не можете підняти ногу, у вас затерпає нога або м'язи живота не такі активні, то, звичайно, що тоді відпочивайте між кожним таким підходом, але краще всього робіть на один бік і на інший, тоді відпочивайте по декілька секунд, а віддалі доходьте до того, щоб не відпочивати. Наступна вправа для обох боків – це підняття ніг, також однієї ноги, якщо точніше, але уже не просто вверх, а потрібно її поставити наперед другої для змінення самої вправи. Таким чином, уже планка трошки по-іншому тримається. Та нога опорна, вона не просто лежить на землі, а має бути в опорі для основи балансу. І в цій вправі не потрібно дуже високо піднімати, як в минулій, свої ноги. Тобто можете піднімати їх трошки нижче. Вище просто буде незручно і некомфортно. Ці вправи більше всього прокачують, звичайно, боковий прес, тому що якраз кожна вправа дає прокачку бокового пресу більше, ніж звичайного, але в будь-які вправи для прокачки пресу прокачують прес. Думаю, ви це розумієте. Так як, в принципі, стосовно цих планок, всіх вправах бокових планок потрібно тримати планку, що найголовніше, тобто, коли робите ці вправи, якщо будете їх робити, то, звичайно, що робіть їх таким чином, щоб планка трималась рівною. Тобто тримайтесь боком, не провалюйте свій бік, боковий прес, не розслабляйте, не відпускайте, а тримайте себе в планці. В цьому суть кожної такої вправи. І остання вправа для обох боків – це вже ззаду вперед витягувати ногу. Тобто одну ногу також ставимо, як в минулій вправі, в опору, пальців на носочках, підняти п'ятку потрібно вверх. І з-за п'ятки, з задньої ноги заводимо ногу вперед. І робимо так по 8 разів. В принципі, все тренування. Долучайтеся до збору на банку Монобанка. Збирається $1111. Загружаю вам всім програму тренувань з сайту www.workoutadama.com. Назавжди в інтернет вільний доступ. Будете по відеоінструкціям тренуватися. Також посилання на Patreon під відео. Всі посилання під відео. Всім пока!